All summer and after fall, I'll
Силіконові ляльки настільки реалістичні, що кожна має свою історію та свій шлях. І лялька Анет тому приклад. Анет – справжня зірка. Своїм голосом вона підкорила серця мільйонів. Її пісні звучать на кожній радіостанції, на кожному весіллі та вечірці, а концерти збирають натовпи шанувальників. Але за яскравою зовнішністю та успішною кар'єрою ховається інша реальність. Вона самотня жінка, яка не має чоловіка, а її бажання до спекотного кохання просто зносить їй голову. Вона ніби манить до себе своїм поглядом, а її форми зачаровують своїми вигинами. І це не дивно. Ця особлива лялька має силіконове тіло вищого стандарту. Деталізована структурована шкіра, ти помітиш такі деталі, як мурашки, судини та зморшки на шкірі. Хочеш бути з нею? Переходь на наш канал sexdolls.com.ua та замовляй. Підписуйся на наш канал та став лайк.